чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС було завершено спорудження захисного саркофага над зруйнованим енергоблоком. Це, по суті, перша серйозна та важлива перемога над зловісним атомом, який вирвався з-під контролю людини після квітневого вибуху. З нагоди цієї дати біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції відбувся мітинг-реквієм, аби вшанувати героїчний подвиг тих, хто ціною власного життя і здоров'я першим ринувся у бій з невидимим ворогом радіацією. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Слова вдячності хоробрим учасникам ліквідації аварії адресував голова Кіровоградської обласної організації ветеранів Чорнобиля Анатолій Кучугурний, який побажав присутнім героям здоров'я, добробуту і миру. Також своє слово від імені міського голови Андрія Маліцького, депутатського корпусу та виконавчого комітету Світловодської міської ради надала перший заступник міського голови Юлія Орлова, яка теж подякувала присутнім за їх подвиг. Зокрема, на мітингу були вручені нагородні листи Кіровоградської обласної державної адміністрації та виконавчого комітету Світловодської міської ради за мужність, героїзм і значний особистий внесок у подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Висловлюємо велику пошану та схиляємо голови перед тими, хто віддав життя та здоров'я у боротьбі з некерованою ядерною стихією. Бажаємо усім ліквідаторам міцного здоров'я, добробуту та довгих років життя.